Пригадати, як замішувати солоне тісто для ліплення, пропоную переглянути наступне відео. Для солоного тіста нам знадобиться одна склянка муки, пів столової ложки солі, дві чайних ложки лимонової кислоти, одна столова ложка олії, половина склянки окропу. Все перемішуємо, замішуємо тісто. Ліпити з солоного тіста літачок. Розминаємо тісто, відщипуємо шматок. Згортаємо його в кулю коловими рухами долоньки. Потім видовжуємо тісто, розкачуючи грудку між долонями прямими рухами. За допомогою стеки робимо два надріза з обох боків. Відводимо надрізані частини в сторони та приплющуємо їх. Це крила. У нижній частині шматка тіста видовжуємо тісто вверх та в сторони. Приплющуємо та загострюємо деталі. Це хвіст літака. Ось такий літак у мене вийшов. А яку улюблену іграшку зліпите ви? З нетерпінням чекаю на світлини з вашими улюбленими іграшками, які ви зліпили з солоного тіста.